І всім привіт, друзі! Ви на каналі RulGames, це новий відеоролик, і сьогодні я граю у Майнкрафт. Е, і ви навіть не питаєте, чому я починаю цей відеоролик у Рога е, удома, тому в цьому відеоролику е, буде, буде спосіб, будуть способи, як прикрасити свій будинок до Нового року. Ну, а перед початком цього відеоролику хочу вас попросити поставити лайк та підписатися на мій телеграм-канал та на та на цей канал, бо е, на двадцять підписників я хочу щось випустити сюди. Тому, а, до речі, там ми були у домівки Рога, і то він прикрашав сьогодні. А ось це от я прикрасив, ось так от е, йому музей. І так, це таємна кімната. Тому Рога повинен, начебто, вийти відеоролик, як ми прикрашаємо це, цей музей. Е, тому я починаю цей відеоролик і прибираю за, за собою те, що тут зламав. Ну і для початку я хочу почати з самого простого та банального. Це з шерсті, а саме білої та червоної. Е, ну і так, ой, оце от нам не потрібно. А ми зараз сюди будемо виставляти ось так от шерсть. Так. Ага, не можу. Тоді я зараз е, це прибираю, потім щось придумаю. Так, ага. Все. Тут у нас добре. Тепер текст. Біла, червона, біла. І ось так от чередувати. Біла. Ні, давайте. Коротше, поки. Нехай поки буде ось так от. Так, і сюди от біла, червона. А, ні. Біла, червона. Ось так от. Тепер е, червона, біла, червона. Ви зрозуміли. Червона і біла. Все. Перше почав. Перше зробив. Тепер друге. Друге це в нас банальне, е, це коврик у нас. Так, ось так от ми його викладаємо в шахматному порядку. Так от ми робимо, щоб воно було гарно в шахматному порядку.
Так от розбросаємо ось тут. Так. А, сюди не можу. Так. Зроб... Зробили. А, ну, нехай добре. А, стривай. Відкрити. Сюди. Все. І знов я виправив так, як воно і було. Так. Тепер ми йдемо на вулицю. На, для, а для вулиці нам потрібен бетон. Тру-ту-ту-ту-ту-ту. Так, друзі, фокус тільки що стався, і тепер у нас бетон. Так, це ми прибираємо і тепер ми робимо так, ось такі от палки. Раз. Ну, коротше, пак. Так. Так. Ось так от ставимо. Все. А, ні, не все. Зараз. І ось так от. Все. Перша одиниця в нас є. Тепер у протиположному напрямку ми робимо таку ж саму фігуру.
A few moments later.
І так, друзі, в мене ось вийшла вже вийшов ось такий от льодя-, льодяник. Ось такі от в мене два льодяника. Тепер, тепер, тепер. Ми... А. Треба ще... А ну-ка, зараз я зроблю ще ось так от. Та ось так от. О! Ось так от і залишимо. Ну, яка краса, подивіться тільки. Так, але а ось тут, на жаль, не вийде так зробити, тому що, ну, не дозволяє простір. Тому залишаємо тут так. Тепер, тепер мені цей сон щоночі сниться, як паук Азов із Фаріон зустрівся. Тепер ми робимо льодяники, ну, звичайні, як ви привикли бачити, чупа-чупси. Чупара-чупси мої улюблені. Беремо Iron Block, чи як воно там. І все. Робимо тепер круг. Пем-пем. Ні. Якось скучно. Давайте ось тут. Ні, те тут. Не дуже. О, давайте ось тут. тут. Дом ж повинен бути гарним. Так. Ще раз, два, все. Так, так.
Пак. Пак, пак. Так, так, так. Так, ось так от ми робимо тепер. Пем-пем. Ось тут у нас, подивіться, три, виступ, три, виступ. Ось тут повинен бути виступ теж. Так, і так робимо декілька раз. Ось таке о два. Так, ось як ви, мож, ви можете бачити, у нас вже щось виходить. Тепер ми знов червоний, білий, червоний і закінчимо білим тепер. Ну, потім.
A few moments later.
І так, друзі, в нас вийшов ось такий от льодяник. Так, не дуже круглий, але що маємо, то й маємо. Ось такий от він вийшов симетричний. Е, тому тепер, наш, тепер робимо освітлення е, біля дому. А нам, а саме нам зараз знадобиться знову бетон червоний та білий. Та світло. А, ще нам ось це от потрібно. О! Мені зараз дещо прийшло до голову. Так, ага. Я так просто його не знайду, не знайду, значить. Так. Е- О! Ось він. Тепер ми робимо ось тут кожне льодяник ось таке от освітлення білого, білого, білого кольору, кольору, тому що в нас же ж стовп починається з білого кольору. І тут з білого, тому що стовп починається з білого кольору. Ось тут, тут ми робимо е, симетри, симетрично, а саме ось так от. Е, щоб було все дуже гарно. Ні, ось це от мені потрібно. Так, давайте ось тут трішки зробимо ділянки. Ось такої от. Так.
Все. Ось така у нас ділянка. Тепер ми тут... А, а, а ось тут ми вже робимо іншим шляхом. Ось сюди от ми червоне, червоне, а ось сюди от біле, біле і біле. Ну, думаю, вийшло гарно. Думаю, гарно вийшло. Ну, як на мене. А ну-ка, якщо ми... Ну, все. А, ні. Нічого не видно. Я думаю, що тут буде так, як і зі ковриком. Так, це прибираємо сюди. Все. Ну, якось так. А, а, я ж забув, що ще біля дому. Так, ми відступаємо від цього. Від цього блоку. Від льодяника один. Ну, від цього. Один. Давайте ось так. Один, два, три, чотири, п'ять. Якщо у вас домівка менше, то ми відступаємо три. Тобто один, два і три. Тому я зроблю так, чотири, п'ять. Якщо у вас велика домівка, то робимо через один відступ. Ну, ось тут от, на світло, льодяник. Ось. Ми відступаємо від світла. Один, на другий вже робимо світло. І тут за бажанням, але так як у мене тут темне, то я ставлю червоне. А у інш, а на іншій стороні я зроблю е, на світлій стороні. Так, ось тут червоне. А ось тут ми будемо чередувати. Ну, я ще не знаю, як там будемо <laughs> робити. Ось, ми від світлого робимо. Так, ой. Ви цього не бачили, якщо що. Так. Ось, ось сюди от ставимо. І все. Все, ось сюди ми не ставимо. Тому що, хоча... Ні, буде негарно. Все, ось сюди от ми, на жаль, не ставимо. Так.
Тут снігом треба. Ось так от. Снігом ще закидаю. А ось тут ми нічого не робимо. А, я ж забув е, покласти скло. Так. Так і так. Все. Тепер е, усю ділянку біля дому покриваємо снігом. Окрім цього, цих е, світодіодів. Крім цього світла. Тому що тоді буде негарно. Так от закриваємо. Все. Ось так от у нас вийшло. Так. Тепер ми... Е, ну, що тепер ми? Тепер ми нічого. Так. Ось, ось сюди от. Ставимо сніг. Е, і думаю, а, він тає через цей. Через сонце. Сніг тає. Ну, якщо у вас е, буде таяти, ну, нехай таять. Можете докласти сніг. Ви, ви, запа... ви вам, ну, це потім надоїсть. Тому ось такий от, ось така от домівка у нас вийшла новорічна. Тому... А, до речі ж, до речі, подарунки. Я забув про подарунки. Якщо ви дивились мої прийдешні, ну, старі відеоролики, то ви могли побачити, як я прикрашав ялинки. І там я не зробив подарунки, там просто в мене були ці. Е, е, просто сундуки були. А у цьому відеоролику ми зробимо подарунок. Можемо таке навіть зробити для друга. Е, ми робимо наступним чином. Ми, типу, як підлога, ну, щось типу такого. Ми робимо, ми робимо його червоним, але можна і білим. Це, ну, це за бажанням. Мені подобається так. І робимо ось такий от е, подарунок маленький. Туди можна покласти геть за що завгодно можна, можна покласти. І, але, на жаль, зав'язати його не можна буде. Ну, можна щось там придумати, типу.
Бо типу, ну, в мене просто коробка, або можна мая... робити маяк. Як я до цього не додумався. Так, так же можна. А ні. Якщо так? Ні. А, що так? О! Ось так от. Все. Таке в нас, в нас вийшов подарунок. Е, тому додатковий. Ну і давайте де покладу маяк та ізумруди. Так, ой. Так, так. Або ще можна чередувати, тобто, зараз я вам покажу. Е, робимо якось собі там позначку, чи, чи просто нічого не робимо. Е, я ось тут хочу зробити подарунок. Так, ми робимо ось так от, у шахматному порядку хрестик. І розкладаємо так от біл, білий бетон. І, ну, і також можна навпаки. Усе от біле, а усе от кра... червоне. А мені так подобається. І тепер ми будемо чередувати. Так, так кожен раз. Сюди от білий. Так. Ось сюди і ось сюди от е, бі, ось сюди от білий ставимо. І на незаповнену територію червоний. І в нас виходить ось такий вже е, подарунок, е, типу Lucky, Lucky Block, чи як він там. Я не, я не пам'ятаю. І можемо підписати зараз. О. Ну, давайте візьмемо. Ні, давайте білу візьмемо. І зробимо сюди от. Так. Робимо. Лакі. Б. Лок. Здається, так, начебто. Ну все, подарунок. Тому сюди можемо покласти, давайте, не знаю, діаманти, зо, е, залізо, золото та ізумруд, типу. Я не знаю, що ще, ще можна покласти туди. Ну, типу, гарно. Е, так, зараз де цей ізумруд? А де ізумруд? Де на? Так, добре. Із...
Ага, разно є. А де це разно є? Я не бачу разному. Так, добре. Буду на цьому зациклюватися. Давайте пекс. Алмаз. Ось так от. Бідно живемо, бідно пригощаємо. Ну, давайте теж маяк сюди зробимо. Так. І ну, так, беремо ізумрудний блок та маяк. Маяк. А, ми ж будемо робити подарунок, я забув. Ми ж, ми ж це теж покладемо туди. Тому робимо знов платформу три на три. І ставимо посередині знов маяк. Все. І так можна робити будь-який подарунок. Це ось такий от мене гарн... ось така в мене гарна домівка вийшла. Ось так от я прикрасив. До речі, флаг України тут в мене є. Так. Ну і давайте зроблю на фо... закінчу цей відеоролик на фоні е, свого своєї домівки, на фоні свого сервера. Тому, друзі, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал та телеграм-канал, тому що там щось на двадцять підписників я хочу викласти, тому ставте лайки. І до нових зустрічей, друзі. А, і до речі, наступаючим новим роком вас.
Ruga Meso, it's me, oh, oh. Ruga Meso, it's me, oh.